У ветеринарній клініці роблять перев'язку Рексові. Цього пса знайшли у Антонівці поблизу Херсону полтавці, які евакуйовували тварин та людей після підриву Каховської ГЕС.
Він був весь окривавлений, він був поранений, вся вулиця була залита кров'ю. Якраз в цей день, коли була зірвана Каховська дамба, в мене померла моя собака. Ось, і я добу з цим сидів, думав про це все, дивився ці відео, де також помирають звірі, але помирають не своєю смертю. І згодом вночі, в цей же день вночі ми виїхали.
Координаторкою полтавців, які вирішили їхати на допомогу жителям Херсонщини, стала зооволонтерка Людмила Хоменко.
Ми почали розміщати пости про допомогу. Ми відкривали банку, було зібрано загалом сто тридцять шість тисяч гривень. Це скидували кошти з-за кордону, з України, з інших міст. А також у нас великий склад був, де приносили, ну, ми загрузили загалом вісім бусів допомогою. Це вода, корми, їжа, масло, ну, тобто було все. Люди приносили те, що в них було, ліки.
За словами Людмили Хоменко, на Херсонщину поїхало близько двадцяти волонтерів. Серед них представники громадської організації «Річки Полтавщини».
У нас є великі лодки з великими човнами, з мощними, які змогли преодоліти течію. Приїхали в село Федорівка, де люди знаходились у скруті, так як вода відрізала близько п'яти сіл. Ми переправляли туди продукти харчування, генератор. двісті сорок кілограм генератор. Ми його ледве-ледве впихнули в ту лодку.
Дракони, веземо генератор. Херсонщина, вітайте! Полтава рулить!
Вивозили людей з затоплених островів, затоплених домівок, дачних секторів, там, де були постійно обстріли, там, де люди, які не хотіли виїжджати, ми їм відгружали воду питну та гуманітарну допомогу.
До Полтави привезли більше двадцяти врятованих тварин. Котів та собак обстежили у ветеринарній клініці та стерилізували.
Тварини, по-перше, всі налякані, тому що, перше, вони досить довгий час провели на території, де є обстріли, і це дуже психологічно виснажливо. По-друге, тривала дорога, і тварини також всі виснажені, голодні, тварини всі в стресі, більшість. У нас тваринка може перебувати стільки, скільки потрібно для нормалізації її стану здоров'я.
За словами Людмили Хоменко, усім тваринам, яких евакуювали з Херсонщини, уже знайшли господарів. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.